Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа Shooziz Pchak. Як ви вже зрозуміли з назви, цей ніж за мотивами середньоазійських пчаків. Це такі кухонні ножі у них, але в складаному вигляді. Ніж є спільним проектом українського ножового дизайнера Тимофія Калашникова, спільноти ножової NFK, ну і, власне, виробника Shooziz. Це складаний ніж з замком FrameLock. Давайте по характеристиках одразу. Я наміряв загальної довжини 21 см, клинку 92 мм, а по РК, ну, за рахунок такої форми, 104 мм. І при товщині в найтовщому місці близько 3,5 мм. Виготовлений він руків'я з титану, плашки тут фрезовані з обох сторін. Для полегшення і балансу, ніж досить гарно лежить в руці, гарний баланс має і відчувається легше, ніж виглядає. Сталь 14C28N заявлена. І маса його 112 грамів я наміряв. Загалом мені пчаки, ну, класичні не надто подобаються, ну, за рахунок, власне, їхнього такого середньоазійського колориту. Ну, їхній дизайн з цими всіма прикрашаннями, там, іншими такими елементами. Але тут дизайн даного ножа, він такий в мінімалістичному, такий етнотехнічний чи техноетнічний і доволі, повторюсь, мінімалістичний. І от це мені сподобалось. Він от якось зачепив цим. В нього навіть от всі такі, за рахунок цього мінімалізму, будь-яка така деталь дизайну, вона його тільки підкреслює. Як, ну, банально навіть даний осьовий чи цей повздовжній дол, та навіть вибірка під фрейм. От. Тобто він наче й простий, але все рівно достатньо деталізований. От. Постачається ніж, власне, в коробочці. Ну, типова коробка там з макулатуркою і всім таким, і такою хустинкою для окулярів. <laughs> От. Власне, по ножу. Ніж сподобався. Він, ну, окрім, власне, такого поєднання етнічного дизайну, мінімалізму, от в вигляді складаного ножа, він ще й дуже гарно виготовлений. Тобто всілякі оці моменти там з фасочками, заокругленнями, виконання, ну, на високому рівні. Зроблено все дуже добре. Виглядає він, до речі, наживо <clears throat> значно краще, ніж на фото-відео. Не передає камера, насправді, цієї матовості титану, та і тактильно, звісно, не передасть. Хоча, що я розповідаю, в кого є ножі з титановими руків'ями, вони самі все розуміють. Ну, а в кого немає, то, ну, спробуйте десь, бо пояснити це доволі непросто буде. Тобто це і метал, але разом з тим він не такий вже і холодний, і тактильно, ну, він не слизький, він доволі цупкий і доволі приємний. Так, до речі, от по ще трішки до виконання, навіть темлячна бонка реалізована от такому напівприхованому вигляді, загалом не виділяючись, але і присутня, якщо вам потрібен цей темляк. В роботі він мені найбільше здався схожим на такі, якщо не помиляюсь, це шеф-ніж німецького типу або французького, здається, німецького, теж з таким беллі черевцем, але рівним обухом. От. Якщо знаєте, як правильно, напишіть, будь ласка, в коментарі, підкажіть, щоб я все-таки цю прогалину міг заповнити. Якщо не помиляюсь, то німецького типу. Коротше, дуже зручно, ріже дуже гарно. На поверхні різні хвати, от, знову ж таки, відчувається рука дизайнера. От навіть цей тильна частина руків'я, навіть з цією вибіркою, яка, ну, власне, для фрейму вона технологічна, але вона і ергономічно навіть працює, коли от можна так його тримати, і це зручно. Плюс тильна частина дуже добре працює при перехватах. От, здавалось би, дрібниця, але насправді мені от особисто в користуванні, ну, це доволі приємно і зручно здалося. Ну, та й взагалі хвати тут дуже добре пропрацьовані, абсолютно різноманітні. Єдине, що от даний майданчик такий Площина оця, ну, мені особисто для пальця, мабуть, малувата, хоча якщо у вас пальці менші, то, мабуть, буде норм. От. Загалом ножем задоволений. А по нюансах, що можу сказати, кліпса однопозиційна. Вона гарно виглядає, до речі, знову ж таки, наживо виглядає краще, ніж на фото-відео, але однопозиційна. Під нею тут є трішки фокус, трішки вибірка, тому, можливо, за рахунок цього її не стали проєктувати під іншу сторону, але не знаю, не буду вигадувати. От, ще по нюансах варіативність відкривання. От, і це випливає, власне, знову ж таки, з дизайну ножа, бо якийсь хол, шпеник чи там плавець фліпера тут був би недоречний. І от цей дол, він, ну, найкращий як візуально, так і взагалі з логічної сторони, так би мовити. При цьому цей виступ, він як front flipper ніяк не працює, і потрібно все робити через дол. Такі рішення я зустрічав і у інших виробників, на інших ножах. І от як зараз я спробував, <laughs> мені таки вдалося викинути це спайді фліком за дол, але, буду відвертим, воно не завжди виходить, ну, у мене, по крайній мірі. От, тому варіативність відкривання тут специфічна. Мені найзручніше здалося це робити, ну, власне, або спокійно, от, відкривати і закривати. До речі, про закривання, знову ж таки, треба бути обережним, якщо звичним таким рухом складаєте, або брати ближче до 5. Тут є спеціально вибірки, які полегшують маніпулювання фреймом. Але можна спокійнісінько брати ось ближче сюди, тоді от тим виступом воно приходить на, ну, виступом, оцим виступом воно приходить на палець, і ви, ну, не зачіпаєте собі вже, власне, лезом ніготь. Мені ж найзручніше відкривати от таким рухом зворотнім до щіпка, коли от пальці різко в сторони, і він відкривається. От. Хоча, ну, кому як, всіх різна анатомія.
Різна спритність пальців, тому не знаю, за всіх не скажу. От, ще також по нюансах, ну це знову ж таки за рахунок форми руків'я, яка є, власне, відсилкою до пчаків, і яка дуже зручно ергономічна для маніпуляцій і для всіляких таких несилових робіт. Мені для силових, от для силового хвату трішечки, мабуть, замала буде. Але буду відвертим, це не ніж для силових робіт. Він не маленький. Давайте для прикладу покажу його поряд з іншими ножами. Ніж не малий, але і не великий. Це звичайний середньорозмірний ніж, такий от на EDC, як то кажуть. От для порівняння Elementum Civivi і Blur від Kershaw. Тобто, як бачите, це середньорозмірний ніж. Давайте ще для прикладу пару третю і Manix другий. От. Тому особисто для мене, ну, подібний розмір, особливо з урахуванням того, що ніж досить тонко зведений, це різачок, це не про силові роботи, це явно не Cold Steel Voyager. От. Хочете силові роботи робити зручно, беріть Voyager. <laughs> От. Хочете щось цікаве на EDC? Ну, ось варіант. До речі, про, знову ж таки, конструкцію згадувалось, що подібна реалізація такого як титанового нудиста, що це підходить дуже добре для кастомізації, для анодування, гравіювання, ну, чи там поєднання цього всього діла. Ну, мабуть, що так. Хоча мені він подобається так, як є. От. Як я вже казав, зроблений він якісно, зроблений гарно, ніяких проблем з ним я не бачу, тому і розбирати його я не буду. Якщо кому цікаво, як він, власне, конструктивно реалізований, я лишу в описі посилання на відео, де є розбирання ножа, де є там нюанси його створення. Можливо, кому буде цікаво, глянете. Також лишу посилання, де купував, можливо, якщо кого зацікавить. От, в описі і в коментарі.
А загалом, резюмуючи, це доволі цікавий такий в етностилі EDC ніж, зручний, який виглядає краще, ніж очікуєш, важить менше, ніж очікуєш. І взагалі от, доволі приємний. От відчувається, де над ножем от попрацював дизайнер і, власне, реалізував в ньому якісь свої задумки. Це завжди приємно, завжди цікаво. От там відчувається, що це все не просто намальовано в програмці, та й от це значно-значно цікавіше. Ну, мені, по крайній мірі. От. Наразі дякую за увагу. Посилання, як я вже і казав, лишу в коментарі та в описі. На все добре.